Друзі, у продажу ось такий красень BMW X3 2016 рік випуску, модельний ряд 17-го, має лінзовану оптику, дуже класно виглядає, білий колір, двигун 3 літри бензин, повний привід X-Drive та автоматична коробка передач. Автомобіль з США, в Україні один власник. В Україні обслуговується тільки на офіційному дилері. Шикарний, шикарний автомобіль з пробігом 88 тисяч кілометрів. Автомобіль на гарній літній гумі, на фірмових 19 дисках. Шикарно виглядає. Обслугований, жодних зауважень по техніці тут немає. Двигун 3 літри вам подарує безліч емоцій. У нас великий об'ємний багажний відсік, камера заднього огляду. Тут, до речі, не тільки заднього, тут камери 360, електропривід кришки багажнику. Все працює, працює кожна кнопочка. Повторюсь, зауважень по автомобілю немає абсолютно. Офіційне обслуговування, є безключовий доступ, салончик білого кольору в ідеальному стані, шкіра білосніжна просто. У нас чорна стеля, панорама, люк, вставки із дерева, безключовий доступ, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, преміальна акустика Harman Kardon, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками. Зараз музику трішки убавимо. Дуже якісна музика. 88 тисяч кілометрів пробігу, помилка тільки по задньому правому колесу треба підкачати. Мультимедіа з камерами 360, клімат-контроль, підігрів сидінь, спорт-режим та екорежим. Все, друзі, є. Все, що потрібно для комфорту. Дуже і дуже класний автомобіль. BMW X3, 16 рік, по ціні 24 700 доларів. Авто по наявності, авто у продажу. Хто зацікавлений, всіх чекаємо на перегляд.